Надузагальнення – це один із способів маніпуляції, про який я вам розкажу у цьому відео. Одразу перейдемо до суті. Всі мужики козли. Ось вам таке от твердження, яке має маніпулятивний присмак. Або всі розумні люди займаються йогою. Або всі розумні люди читають книги. Ну, не факт. Або всі жінки, які їздять у Феррарі, вони не якось, не якось правильно заробили там ті гроші. Не підприємницька в них жилка. Тобто оце ось узагальнення всі, вся, завжди. Це надузагальнення. Воно може бути спростовано, коли ми задамо уточнюючі запитання. А кого конкретно ви маєте на увазі? А чи з усіма жінками, про які ви говорите, ви знайомі? А чи з усіма чоловіками вам довелося порозмовляти на цю тему і з'ясувати? І виявиться, що досвід промовця набагато вужчий, навіть якщо він не усвідомлено це говорить. А якщо усвідомлено він цю маніпуляцію пробував використати щодо вас, то він буде певною мірою так от заїкатись і шукати якесь виправдання, чому ж він зробив таке надузагальнення, не знаючи, яка ж закономірність у кожного конкретного елемента, про яку він вів мову. Подумайте, можливо, ви також маніпулюєте, маніпулюєте собою в цьому контексті, коли кажете, що мені ніколи не щастить, я ніколи не справлюся з цим. Все це дуже складне. Всі так кажуть, але насправді інакше. Все це не моє. До цього всього у мене немає схильності. Це не моя історія. Тобто маніпуляції, як ви розумієте, це також і певний вплив на себе, коли ми обманюємо самі себе. Наші субособистості промовляють до нас у нашій голові. І, можливо, якась із них дуже така маніпулятивна. Подумайте, які вторинні вимоги чи плюси вона досягає, коли намагається переконати всіх інших у тому, що немає насправді. Ну, звичайно, вже це така більш складніша річ, одначе я вам дав варіант, шлях, куди ви можете ще порухатись і подосліджувати голоси у вашій голові. Можете погуглити таку термінологію, як субособистості, і почитати про це більше.
Інтернет містить всі книги і все знання людства. Можна в гуглі загуглити все. Ось приклад я вам надузагальнення також пояснюю. Ну, не факт, насправді, що в гуглі можна загуглити все. Якась інформація взагалі не міститься в інтернеті, наприклад, та, яка в мене записана в записній книжці, вона ну, не міститься інформація, інформація, дані не передавалися до інтернету. Одначе люди використовують ці надузагальнення. Якщо у вас є якісь доповнення, зауваження, пропозиції, то виражайте їх у коментарях до цього відео. Тому що у всіх, хто дивиться наше відео, є думки щодо того, про що ми сьогодні з вами промовили. На зв'язку.